З настанням опалювального сезону голова Галицької райдержадміністрації видав розпорядження про проведення відпрацювання у районі попередження населення щодо недопущення пожеж у побуті та загибелі у власній оселі. двадцять дев'ятого жовтня таке відпрацювання проводилось у Насташині.
Працівники служби цивільного захисту районного відділу Державної служби надзвичайних ситуацій сьогодні проводили індивідуальні бесіди з мешканцями села Насташине щодо правильного поводження із засобами обігріву та недопущення пожеж і нещасних випадків. Найперше вони зустрічалися із людьми пенсійного віку, одинокими людьми та багатодітними сім'ями.
Обов'язково, щоб ми зберегли їхнє здоров'я, свій матеріальний збит, ці така цінності, щоб того не допустити. Обов'язково. Якщо щось по електричній частині, викликайте електриків. Самі не лізьте, добренько?
Добре, добре.
Е, Газовиків те же саме. Що, бо зараз газ, зараз йде холодний період, то все треба берегти, розумієте?
Добре, добре. Берегти, добре, добре.
Краще нічого такого, як то кажуть, не видумувати, бо то недобре.
Працівники рятувальної служби роздавали людям пам'ятки про дії у випадку пожежі, у випадку знаходження вибухових предметів.
Може, там є у вас сусіди, теж е, старенькі дід, е, бабці, теж скажи, що то, от, то є сто, сто один то є пожежна, ну якщо сто два то міліція, сто три швидка і сто чотири газова служба. Це ми вам даємо.
Чим огріваєтеся вдома?
Вдома я мала п'єць, але тепер розвалили п'єць і, і руки вверх. І тільки є конвектор один кухні. Все.
Ви самі його вмикаєте?
Ні, боже, бурни б я з того пхала.
Жінка розповідає, що конвектор їй вмикають працівники газової служби.
Я кличу від газу.
Прошу?
Я кличу від газу. Робіть мені так.
Ага, і вони вмикають вам.
А я.
Нами розроблено ряд листівок застережного характеру, які ми будемо надавати людям, щоб вони знали, як до нас звертатися, що робити. Є інструкції, як це все робиться, щоб люди були, як то кажуть, ознайомлені. В першу чергу ми плануємо і будемо йти до людей, які є похилого віку, у яких є пічне опалення, тим більше, що зараз є вже похолодало, люди починають обігріватися, будемо дивитися, як люди облаштовані печі, чи немає тріщин, щоб люди це все ліквідовували і щоб вони проводили справний стан. Крім того, є у нас багатодітні сім'ї населено, в даному населеному пункті. Теж будемо застерігати людей, щоб батьки дивилися за своїми дітьми, щоб вони не залишали їх, так як бувають випадки, залишають і призводить до нещасних випадків.
До цього відпрацювання долучаються і працівники газової служби, працівники служби районної електромережі, депутати та міліція. Любов Галько, Ігор Гусак, новини телеканал РАІ.